Який у вас є кумедний спогад, такий, про який, якщо ти комусь розкажеш, він подумає, що ти брешеш? Я йшов по велодоріжці, коли повз мене проїхала жінка на велосипеді. Я крикнув їй: «Тримай педалі до опору!» Не минуло й 2 секунд, як я почув жахливий металевий звук і, обернувшись, побачив, що у бідолашної жінки розвалився педальний механізм. Вона сказала мені: «Ви не повинні були цього говорити». Я щиро вибачився і запитав, чи не потрібна їй допомога. Звісно, вона не потребувала, у всякому разі, не від мене. Той факт, що вона звинувачувала вас в аварії, робить її ще смішнішою. Здається, ми маємо спільну суперсилу. Коли я була дитиною, ми поїхали на ялинкову ферму. У них був маленький потяг, який возив всіх навколо ферми. Я сиділа на передньому сидінні і запитала машиніста, чи можемо ми поїхати по бездоріжжю. Через кілька секунд поїзд зійшов з рейок. Погляд, яким водій подивився на мене, коли запитав, що я щойно сказала, налякав мене до нестями. Я подумала, що він збирається вбити 10-річну дитину. Одного разу мій друг зателефонував не за тим номером, потрапив не в той будинок, а йому відповіла потрібна людина. Я був на роботі, змінював модем для свого боса. Я вийняв модем і підключив телефон, щоб перевірити, чи є гудок. Незабаром телефон задзвонив. Це не мало особливого сенсу, тому що телефонна лінія використовувалась тільки для вхідних дзвінків з комп'ютера. Коли я підняв слухавку, співрозмовник на іншій лінії просто сказав: «Привіт, друже, хочеш пізніше подивитися фільм?» Я впізнав голос. Це був мій друг. Я на секунду розгубився і сказав щось на кшталт: «Джоше, звідки у тебе цей номер?» А він сказав, що дзвонив на мій домашній номер. Він, мабуть, неправильно набрав мій номер і випадково набрав номер модемної лінії мого боса на роботі. Він подзвонив не на той номер, потрапив не в той будинок, а до потрібної людини на телефон, який був підключений лише 2 хвилини за останні 2 роки. Шанси, мабуть, астрономічні. Це просто дуже дивний збіг, який я назавжди запам'ятаю. Я переїхав до нового міста і вирішив проїхатися, подивитися, як тут все влаштовано. Стою на знаку «Стоп», намагаюся повернути праворуч, дивлюся ліворуч на потік машин, бачу свою можливість і, не дивлячись, повертаю праворуч. Переді мною перебігав пішохід, і я збив його, не дуже сильно, але достатньо сильно, щоб він скотився мені на капот. Він вибрався і підвівся. Я опустив вікно і вибачився. Він також продовжував вибачатися, казав, що це просто подряпина і так далі. Я вирішив, що моя оглядова екскурсія має завершитися після того, як я збив когось на вулиці. Я трохи розвернувся, перш ніж зорієнтуватися. Я прямував на пагорб до свого нового будинку і не усвідомлював, що мій провулок закінчується. Я не побачив машину в своїй сліпій зоні і повністю підрізав її, і наші машини дуже легко зіткнулися. Я негайно зупинився поруч з машиною, в яку врізався. Водієм виявився пішохід, якого я збив 20 хвилин тому, за 5 миль звідси. Знову ж таки, він був напрочуд ввічливим, вибачився переді мною і не захотів обмінюватися страховою інформацією. Не було ніяких пошкоджень.
Я перечепилася і впала на одному й тому ж розі біля метро три рази з різницею в кілька років, і кожен раз один і той же хлопець намагався мене зловити. Редагування 1. Гаразд, я продовжую отримувати купу коментарів про другу половинку, шлюб, тому уточнюю, що мені було 7 років, коли це сталося вперше. Це був дорослий чоловік. Редагування 2. Цей чоловік не переслідувач і не педофіл. Він і моя мама впізнавали один одного, тому що вона завжди була зі мною в той момент. Так, він також впав, намагаючись мене зловити, але це було смішно, так що все в порядку. Ви щойно нагадали мені про це. Мій брат працював у Бургер Кінг у старших класах і їздив туди і назад на велосипеді, якщо дозволяла погода. Одного разу його збила машина, з ним було все гаразд, і свідок колега додумався зателефонувати на його роботу і розповісти начальнику, що сталося, і він їде в лікарню. Через рік це сталося знову, і знову свідок колега подзвонив босу і сказав, що його збила машина і він їде в лікарню. Хлопець повернувся до мого брата і пояснив, що він подзвонив, а його начальник сказав, що знову? Звісно, жінка, яка його збила, побачила в цьому привід стверджувати, що вона невинна. Мене врятувала велика фіолетова корова під час снігової бурі в Альпах. Я каталася на лижах в Альпах з друзями, і ми були поза трасою, стрибали з трамплінів і таке інше. Я була в кінці групи і впала та пошкодила коліно під час стрибка. Я трохи заблукала, коли почалася хуртовина. Я нічого не бачила. Я обережно шкреблася і думала, що в мене будуть великі неприємності. І тут зі снігу з'являється фіолетовий ангел, фіолетова фігура, що виринала з хуртовини, яка, коли наблизилася, стала схожою на фіолетову корову на лижах, що стояла. Це виявився талісман шоколаду Мілка, хлопець у костюмі фіолетової корови, який катався на лижах навколо пагорбів, роздаючи шоколад. Він під'їхав до мене на лижах і сказав: «Ей, ти в порядку? Хочеш шоколадку?» Потім він спустив мене зі схилу і повів до найближчого бару, щоб випити чашечку кави. Вгадайте, хто ще був у барі? Мої друзі, які все більше хвилювалися, що загубили мене. Чоловік Мілка дав усім ще трохи шоколаду і поїхав на лижах, і більше його ніхто не бачив. Зараз це смішно, лише тому, що минуло стільки часу, але я щойно прилетів до приятеля, і він зустрів мене в аеропорту. Його будинок знаходився далеко від аеропорту, тому я відключився по дорозі. Так чи інакше, я прокинувся від якоїсь метушні на вулиці. Він зупинився на заправці. Я вискочив з машини і побачив пістолет, приставлений до моєї голови. Він сперечався з якимись хлопцями, і я думаю, що налякав другого хлопця, тому що вікна були затоновані, і вони думали, що він був один. Напевно, тому що я був напівсонний і не дуже розумів, що відбувається. Я пробурмотів: ну що, або тисніть на сраний курок, або забирайтеся з дороги, бо мені вже треба відлити. Гадаю, цього було достатньо, щоб вибити те, що в біса відбувалося, і вони розбіглися.
Одного разу я зайшла до ресторану і назвала своє ім'я офіціантці, щоб вона притримала мені місце, а потім попросила назвати моє прізвище, оскільки людина, яка сиділа навпроти мене, мала таке ж ім'я. Потім, коли я назвала своє прізвище, вона подивилася на мене так, ніби я брешу. Людина, що сиділа навпроти мене, мала таке ж ім'я та прізвище. Вона розсміялася, представила нас, і ми сфотографувалися. Відтоді я ніколи не зустрічала людей з таким самим ім'ям та прізвищем. Коли моя сестра була молодшою, вона взяла участь у конкурсі, щоб виграти велосипед, і там була дівчинка з таким самим ім'ям, хоча прізвище писалось по-іншому. Її ім'я було витягнуто, але інша дівчинка прийшла першою і виграла велосипед. Моя мама дізналася, що ім'я, яке було витягнуто, насправді було ім'ям моєї сестри, але оскільки інша дівчинка вже отримала велосипед, вона не стала сперечатися та лишила його їй. Зайве казати, що моя сестра не була щаслива. Сьогодні, як це не дивно, мій двоюрідний брат зустрічається з тією самою дівчинкою. Я вийшов купити сигарет, але коли підійшов до каси і мене покликав продавець, я зрозумів, що забув вдома гаманець, і в кишені було лише близько 2 євро дріб'язку, а сигарет було на 5 євро. Я з примхи сказав, що ж тоді мені доведеться заплатити іншим способом. Дайте мені, будь ласка, один з тих лотерейних квитків. Я купив квиток, зішкрябав символи і віддав його назад хлопцеві, не сказавши ні слова. Коротше кажучи, оскільки виграші до 200 євро виплачуються негайно, мені довелося покинути магазин з тютюном і 95 євро готівкою, залишивши дуже спантеличеного продавця. Не знаю, чи то через поспіх, чи то через втому, але мені вдалося весь цей час зберігати спокійне обличчя. Так ніби виграш 100 євро був найприроднішою річчю, яка могла статися в цій ситуації. Редагування. Я щойно дізнався, що шанси виграти 100 євро буквально 1 на мільйон. Кілька років тому я працював у податковій службі, збирав податки, я конфіскував чиюсь машину, і продавці податкової якраз продавали її. Процедури IRC для деяких з цих речей дуже давні. Одна з процедур полягає в тому, щоб розмістити оголошення про продаж у трьох публічних місцях. Тож я пішов до бібліотеки, щоб повісити оголошення про продаж. Людина на першому поверсі каже, що мені потрібно поговорити зі Стівом на другому поверсі, щоб дізнатися, чи можна повісити оголошення на дошці оголошень. Я піднімаюся сходами і бачу чоловіка, який сидить за столом. Я: ви Стів? Стів. А хто питає? Податкова, жартівливо. Я: так, взагалі-то мене звати Стів. Ледь не падає зі стільця. Трясця. Я використовую цей жарт вже 20 років. Ніколи не думав, що хтось колись скаже так.
Колись давно, в Японії, моя мама надіслала мені коробку закусок з рідної країни. Минув деякий час, і я отримала повідомлення про коробку з посилками, яку мені потрібно було забрати. Я пішла туди, а там було повно коробок. Я показала повідомлення і порозпитувала. Один хлопець сказав, що знає, як мені допомогти, і ми пішли в інше місце, і незабаром посилку винесли. Я хотіла забрати посилку і просто піти, але він сказав, щоб я її перевірила. Мені дають всілякі документи на підписи. Мені було байдуже, що там написано, я просто підписувала. Я прийшла близько 10 ранку, а було вже майже 5 вечора. За мною весь день ходило близько 10 хлопців, які змушували мене підписувати документи. Я виглядала як бос мафії. Вони вивели собак, щоб обнюхати і зважити мою коробку. Нарешті я отримала свою коробку десь о 18:00 і пішла додому, дивуючись, що тільки що сталося. І один з хлопців, який був зі мною весь день, сказав мені: "Не забувай мене", ніби це був якийсь романтичний фільм. У вас є кумедний спогад, який звучить настільки неймовірно, що вам не вірять? Поділіться в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал та коментуйте. Нові відео кожні 2 дні о 16:00.